Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні ми продовжуємо заготовляти лікарські рослини. Сьогодні ми знаходимося в лузі. І от ну, набрели на таку галявинку такої дивовижної, сильної, могутньої і водночас такої тендітної, прекрасної рослинки і непомітної, такої доволі непомітної, нечуйвітер волохатенький, галіціум, англі... латинська назва. Ця рослина, вона дійсно є сильна рослина, але вона така є непомітна, така вона, ну от на неї не звертають увагу. Якщо в нас є рослини такі, які, ну, такі приваблюють своїм зовнішнім виглядом, приваблюють своїми властивостями, приваблюють, ну, от чисто візуально, то ця рослина, вона непомітна, але вона є сильна, вона є досить помічна та досить ефективна. Тобто рослина наділена властивістю лікувати весь організм, починаючи з того, що вона виводить токсини, шкідливі речовини, водночас нормалізує антитоксичну функцію печінки. Особливо вона ефективна в поєднанні з іншими рослинами. Нечуйвітер волохатенький. Ця рослина зараз, от у нас зараз восьме травня, і вона знаходиться в такому вигляді. Вона от пускає вона вуса свої, вона має таку кореневу систему, заготовляється вона разом вся рослинка. От ми бачимо, вже вона пускає вуса, за допомогою яких вона розмножується. Потім вона викидає такі вже бутончики, вона цвіте, квітне такими золотистими, жовтими квіточками, невеличкими, маленькими. А так вона виглядає. Ми бачимо, що нижня частинка листочків, рослинки, вони такого сивого кольору і вкриті такими он, волосочками, такими навіть непомітними, такими ніжними. І ця рослина, вона є досить лікувальна і досить помічна. Але ми ще до її властивості будемо в процесі заготовки лікарських рослин, ми будемо повертатися, тому що ми будемо тут часто на цьому лузі заготовляти. І, як відомо, починаючи від такої антитоксичної функції, виведення токсинів, антиоксидантна дія, і закінчуючи складними, важкими хронічними захворюваннями нирок, сечового міхура. І якщо ми беремо самостійно цю рослину, то ми користуємося також при запальних захворюваннях шлунка, особливо коли знижена секреторна функція, тоді, коли є запальні процеси шлунково-кишкового тракту, коли є набряки, особливо коли ці набряки, опухлість печінки, селезінки, то ця рослина самостійно навіть із розрахунку, от ми беремо дві такі рослинки, Подрібнюємо їх, заливаємо склянкою окропу, ну це приблизно дві столові ложки. І настоюємо тридцять-сорок хвилин, проціджуємо, ділимо на три частинки, це десь по шістдесят мілілітрів тричі на день до їди. Якщо у нас є е, такі хвороби нирок, як е, пієлонефрити, запалення, коли є набряки, от особливо ця рослина має властивість нормалізувати видільну функцію нирок і виводити зайву рідину самостійно, навіть е, без поєднання з іншими рослинами. Але коли ми поєднаємо цю рослинку, візьмемо в рівних співвідношеннях таку декілька рослин, наприклад, беремо листя берези, беремо траву нечуйвітра волохатенького разом з корінням, отакі отут біленькі такі тоненькі волосинки, корінці, то ми беремо також всю рослину. Поєднуємо із такими, також беремо астрагал шерстистоквітковий, потім можна взяти листя суниці, квіти вересу. Якщо є кісти на нирках, то обов'язково ми додаємо таку рослину, як зеленчук жовтий. Ця рослина має нефропротекторну, протизапальну, уросептичну дію і також дуже добре поєднується. Беремо рослини в рівних співвідношеннях, дві столові ложки на пів літра окропу, настояли тридцять-сорок хвилин, проціджуємо по сто п'ятдесят мілілітрів три рази на день до їди. Пієлонефрити, гломерулонефрити, навіть такі тяжкі захворювання нирок, хронічні захворювання нирок, порушення сольового обміну, коли є надлишок солей, то обов'язково ми також додаємо тоді лабазник в'язолистий до такої фітокомпозиції. Рослина є досить ефективна також при хворобах печінки, а також при тих станах, які зумовлені порушенням антитоксичної функції печінки. Тобто це і алергічні реакції, це і хвороби шкіри різної етіології, в тому числі такі, як і псоріази, екземи, нейродерміти. То також ця рослина, вона дуже добре поєднується. Наприклад, ми беремо парило, беремо вероніка. От я нарвала тут дуже багато вероніки, тому що сьогодні ми вийшли саме на заготівлю також цієї рослини Вероніка колоскова, Вероніка лікарська в нас є, це в нас колоскова Вероніка. То також ми додаємо ці рослини. Можна додати квіти кульбаби, можна додати парило звичайне, інші рослини, печіночниця дуже хороша рослина, яка лікує також. І беремо в рівних співвідношеннях і використовуємо у вигляді настою, наприклад, також із розрахунку дві столові ложки на пів літра окропу. Потім дуже важлива така дія цієї рослини, нечуйвітра волохатенького, це кровоспинна. Ця рослина, вона зупиняє всі види кровотеч, і шлунково-кишкові, і маткові, і носові кровотечі, легеневі кровотечі. Тобто ця рослина наділена дуже такою сильною кровоспинною дією. І особливо, коли ми її поєднаємо у формі екстрактів у формі фітокомпозицій із такою рослиною, як родовик лікарський, кровохльопка лікарственна. Це також іде основна рослина, також герань червона, також має кровоспинну дію, то ми ці рослини поєднуємо і дійсно всі види кровотеч, вони зупиняються, навіть які б вони е, такі масивні не були, то вони піддаються лікуванню за допомогою лікарських рослин. А в своїй лікувальній практиці я використовую також цю рослину е, при е, е, виготовленні такого препарату, як птозонорм. Справа в тому, що ця рослина має ще іншу назву – це підойма, тому що вона наділена природою, наділена Господь Богом піднімати внутрішні органи, коли є опущення шлунка, коли є опущення, звісно, як опущений шлунок, він тягне за собою опущення кишечника, нирок, опущення матки, опущення сечового міхура. І, відповідно, може бути і нетримання сечі не може бути, а є, звісно. Тобто ця рослина, якщо ми поєднуємо Вероніка, рослина Вероніка колоскова, можна брати Вероніку лікарську, звичайно, тому що Вероніки теж в нас в природі є декілька видів. Беремо ми траву разом, всю рослину, нечуйвітер волохатенький, беремо ми Вероніку, беремо ми таку рослину, як манжетка і родовик лікарський. Тобто я додаю, і це є препарат Птозонорм, який використовується, який піднімає внутрішні органи. Але в домашніх умовах ми, ви теж можете приготувати, також можете приготувати такі ліки. Взяли, наприклад, в рівних співвідношеннях Вероніка, нечуйвітер волохатенький, траву манжетки, траву разом із коренем родовика лікарського, кровохльопки. І зробили збір такий, дві столові ложки, заливати пів літра окропу, настояли тридцять-сорок хвилин, можна робити короткочасний відвар, одну-дві хвилинки кипнуло, настояли годинку, процідили по третій частинці, це десь по сто п'ятдесят мілілітрів три рази на день до їди. Як бачимо, ці рослини, вони є в достатній кількості в нашій природі, тобто ми знаходимося на лузі, таких лугів у нас дуже багато. У нас наша українська багата природа наділена е, такими лікарськими рослинами. Це така є лабораторія. От якщо ми навіть візьмемо цей нечуйвітер волохатенький, то в цій рослині поєднується і слизи, і дубільні речовини, і флавоноїдні сполуки, і кумарини, тобто і інші також діючі речовини. Тобто це наскільки така багата природа, наскільки така унікальна лабораторія, що створити її в таких хімічних умовах неможливо, таких, як створена, створив нам Господь Бог і посилає нам наша природа, наша матінка земля. Тобто, як ми бачимо, лікування, ще я підведу такі підсумки, це шлунково-кишкового тракту, катари, гіпотонія, різні захворювання, виведення токсинів, нормалізація функції печінки антитоксичної і в тому числі і метаболітичних, тому що коли ми будемо поєднувати, наприклад, із гіркотами, поєднувати її з рослинами, які мають помірну жовчогінну дію, протизапальну, то будуть нормалізуватись метаболітичні процеси, тобто функція печінки.
Е, Вся функція, всі ті процеси, які здійснюються в печінці. Але е, коли ми, наприклад, будемо брати, поєднувати із рослинами уросептичними, то це набряки, це е, порушення функції, видільної функції нирок, це запальні процеси, гострі, хронічні. Поєднуємо також з такими рослинами. Це квіти вересу, зеленчук жовтий, листя берези, лабазник в'язолистий, саме в'язолистий, це трава, листочки, квіти рослини. То виводимо ми зайву рідину з організму, нормалізуємо метаболітичні процеси, тобто, по суті, ця рослина в комплексі і самостійно має також жовчогінну дію. Хвороби піднімає органи, тонізує м'язи, тонізує зв'язки, тобто починаючи від шлунка і закінчуючи, тобто піднімає всі органи. Це і шлунок, нирки, сечовий міхур, кишечник, тобто наскільки ми бачимо, наскільки ця рослина, вона має такий всебічний вплив на наш організм. Така, здається, маленька, тендітненька, така непомітна, але така водночас сильна, чарівна, ефективна та помічна. Як ми бачимо, у нас природа зараз, наскільки вона багата лікарськими рослинами, тобто ідіть в природу, спілкуйтеся, заготовляйте лікарські рослини, поповнюйте свою домашню аптечку натуральними, безпечними, ефективними, цілющими ліками. Тому що я буду розповідати, якщо кому цікаво, якщо підписуйтесь на мій канал. І під цим відео, як і під рештою, буде номер телефона, вайбера мого. І якщо в кого виникнуть питання, я із задоволенням відповім на ваші питання індивідуально в телефонному режимі або у спілкуванні повідомленнями. І, звісно, будьте здоровими. До наступної зустрічі!